Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо вчитися керувати рухами краба за допомогою клавіатури. Отже, нам потрібно видалити спрайта кота. Додаємо крабика нашого виконавця, натискаємо тварини, обираємо виконавця. Все, він є. Тепер найцікавіше, ми переходимо в події, обираємо команду, коли клавішу пропуск натиснуто. Далі переходимо в блок команд рух, обираємо команду повернути в напрямку дев'яносто і перемістити на десять кроків. Тепер ці команди ми скопіюємо. Наводячи е, вказівничок на команди, натискаю праву клавішу миші «Дублювати», права клавіша миші «Дублювати», права клавіша миші «Дублювати». Все, у нас чотири блоки команди є. Тепер замість змінюємо ці команди. Слово пропуск змінюємо на стрілка вгору. І тепер там, де повернути в напрямку, цифра дев'яносто, ми дев'яносто градусів змінюємо на стрілку вгору на нуль градусів. Далі, коли клавішу пропуск ми змінюємо на стрілку вниз, і відповідно в напрямі ми змінюємо стрілку вниз, це у нас сто вісімдесят градусів. Тепер стрілочка вліво, ліворуч, і повернути в напряму, відповідно, стрілочку ми рухаємо вліворуч, а це мінус дев'яносто градусів. І стрілочка праворуч, і відповідно тут ми напрям не змінюємо, тому що дев'яносто градусів чіткий у нас є. Тепер, коли ми починаємо рухатись, наш виконавець рухається, коли ми натискаємо на стрілочку на клавіатурі вліво, вни-, вправо, вверх, вниз. Але мені не подобається тип обертання, спосіб обертання нашого виконавця. Я натискаю там, де напрям, і обираю або без обертання, або зліва направо. Ви можете вибрати самостійно. І все. Тепер наш виконавець рухається. Ви можете додати сцену і ще щось за бажанням. Все.